Вітаю вас, мої підписчики, гості мого каналу, мої рідні люди, друзі. Сьогодні я записую для вас карту дня на 29 вересня 2024 року, воскресенье, <laughs> неділя. Да? І так, у нас, як завжди, традиційні 4 варіанти. Як традиційно вас прошу, ставте лайки, будь ласка, коментуйте. Але лайки, будь ласка, ставте, будь ласка, лайки. Це YouTube, благодаря лайкам, ваш один лайк – це 10 людей до мене приходить на канал. Будь ласка, ставте лайки. І так, дивимося, карта дня на 29 вересня 2024 року. Чотири варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, дивимося. Не будемо затягувати, вибирайте. Вибирайте, будь ласка, енергетикою. З першої секунди. Перша секунда. Не затягуйте. Так, перший варіант. Одинички, вітаю вас. Карта дня для вас сьогодні карта сімерка пентаклей. Це карта провірка на видержку, да? <laughs> Я сказала. Тобто ми посіяли і ждемо результат. Карта все завмерло, нічого не двигається, відпочинок. Тим більше неділя прекрасна карта. Тобто ви відпочиваєте, не суєте, нема суєти, спокій, ждете результата, понеділка, ждете понеділка. Так що карта дня у вас така спокійна, без стреса, без якихось там емоцій. Да? Провірка на видержку, да? Ждемо. Зварили торт, спекли торт Наполеон, положили в холодильник і ждемо, коли <laughs> промажуться коржі. Ну, в такому плані. Ну, я шуткую, естественно. Так, дивимось, з чим буде зв'язано ваш, ну, вообще события, які будуть в воскресенье у вас. Сонечко, прекрасно, не хочу далі витягувати нічого. Прекрасний день, відпочинок, сонячний день, може бути і фізично сонячний день, а може бути і просто в душі спокій, і в душі таке, як, ну, Відпочинок, да? Пройдений якийсь етап, якесь таке якесь важке. Странно це, звісно, буде звучати для моїх підписчиків з України, спокій, да? Але, мої дорогенькі, все ж таки, я думаю, що в воскресенье, 29 вересня, буде якось більш затишно, і ви будете раді, якісь такі спокійні і наслаждатися оцим. Може, сонячний день просто буде, і ви будете спокійні, в душі спокій. Отака моя карта дня, прочитана мною енергетика дня, да? Для одиничок. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки. Ваш один лайк – це 10, YouTube 10 чоловік приводить на мій канал. Будь ласка, допоможіть мені в розвитку мого каналу, ставте лайки. Кому потрібна особиста консультація, інформація, як зі мною зв'язатися, в описі до відео. Ну і, як завжди, моє традиційне, все, що не трапиться в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі. Вітаю вас, мої двоєчки, вітаю вас, мої підписчики, гості мого каналу. Хто перший раз зайшов на мій канал подивитися карту дня на 29 вересня 2024 року. І так, двоєчки, карта дня, енергетика дня для вас. Енергетика дня, сім'я, воскресенье, да, неділя. Карта домашня, да, домашнього очага, да, наповненості домашньої, якоїсь сім'я, да, колектив, да, колектив, який зв'язаний общим целью, да, общою енергетикою. Це сім'я, наповненість, така гармонія, якісь события вас зроблять такими щасливими. Воскресенье, в неділю, да? Ну, я вам хочу сказати, несмотря на те, що вас, от ви в сім'ї будете, але ви будете одиночка, да, один, отшельник. Тобто ви захочете побути одні, якось почитати книжку, подивитися телевізор, да, скажімо, мудрість може бути, да, ну, треба повчити уроки на завтра понеділок з дітьми, да, там, или, ну, наставник, да, наставник. Ну, в общем, така домашня спокійна атмосфера. Але у вас, для вас особисто буде желання побути одному.
Отака мій прогноз для двоєчок на 29 вересня, неділя. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки. Кому потрібна особиста консультація, інформація, як зі мною зв'язатися, в описі до цього відео. І, ну, як і завжди, моє традиційне, все буде добре. Дякую. До зустрічі. Трієчки, вітаю вас. Мій прогноз для вас на 29 вересня 2024 року, в воскресенье. Яка буде енергетика в цей день у людей, які вибрали третій варіант? А у вас карта праці. То есть, несмотря на воскресенье, троечки, буде над чим поработать. З чим буде зв'язана ця робота? Давайте подивимося. Спокою не буде. Будете щось працювати. Може, реально там смена, да, воскресенье смена якась. А може, ну, робота як робота, да? Або може по дому ж якісь питання. Та ну мало, осінь, да, дуже багато разного листя собирати, і то вже, це вже теж вважається робота. Давайте подивимося, з чим це зв'язана буде ваша робота. З вашим, скажімо так, душевним уравновешенням. Ну, але ця робота ще може бути зв'язана, знаєте, як якийсь праздник, може якесь застолья у вас, да, там, свято якесь, і вам треба буде наготовити на стіл, да, там, або може якась юбілей, да, якась традиція, якесь свято. І вам буде зв'язана оця ваша енергетика, знаєте, кому свято, а кому треба біля плити стояти, стіл накривати, посуду мить. Ну, в общем, ви поняли, да? Але це буде з чимось зв'язано іменно з такою, якимсь, я думаю, що це все-таки якесь застолья. Мені щось так кажеться, традиційне застолья, це з чимось буде зв'язано з таким. Але вам прийдеться попрацювати над цим. Може, там не то, що там якийсь праздник, може, це у вас воскресіння, ви там всім, до вас приїжджають там діти рідні, да, і ви всі разом обідаєте, да, і у вас є така традиція, якими ви там обідаєте. Може, я не знаю, я не розбираюсь там в релігіозних святах, може там якесь свято релігіозне буде, що будете там святкувати, що там воскресіння, може, що якесь там є свято, не знаю. Але будете зв'язано з тим, що щось за столом будете сидіти. Отакий у мене прогноз для трієчок. Прошу вас ставити лайки. Один ваш лайк – це для Ютуба, він переводить на мій канал.
пропонує мій канал і 10 людям новим. Так що ваш лайк дуже для мене важливий. Будь ласка, поставте лайк. Так, кому потрібна особиста моя консультація, то ви знаєте, зі мною зв'язатися можна, інформація написана в описі до відео. І ще раз дякую, що ви зі мною, і, як завжди, моє традиційне. Що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую. До зустрічі. Привіт, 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 мої четвірочки. Вітаю вас, вітаю гостей мого каналу, хто зайшов до мене перший раз, хто вибрав четвертий варіант. Я дивлюся прогноз, читаю енергетику четвертого варіанта на 29 вересня 2024 року, неділя. Дивимося, яка енергетика цього дня буде у четвірочок. Ну, паж Пентаклей, да? Я даю, я отримую. Да? Також це може бути якийсь подарунок вам. Да? Ну, тут пишуть, це практичність, це образування може, це діти можуть бути, чи внуки. Да? Пажи – це такі підростки, школьники. Оце можуть бути. Оце щось школьники, можуть бути просто школьники. Може, ви комусь подаруєте щось, або вам, або ви даєте якусь інформацію комусь, або вам. А така життєва, просто життєва ситуація. Да? Позвонили, помінялися якимись там событиями в житті. Давайте подивимось, з чим це буде зв'язано. Ви получите новость про завершення якоїсь справи, знаєте, такого госучреждення, да, з госслужбами. Може, і воєнне, і поліцейське, і що хочеш може бути, але ви отримаєте новину цю, да? Буде ясно, якась буде звістія, що чи діло закрите, чи діло не піде, чи це неможливо зробити, треба шукати інші шляхи, як вирішити якесь питання, але щось таке, що воно вже все, не буде існувати.
Воно прекратилося. Да? Оце буде з таким четвірочка. Или щось не можна буде вирішити, да? Що треба інший шлях шукати. Якийсь получите новость, що треба щось буде, щось треба буде йти іншим шляхом. Да? Ви знаєте, яким іншим шляхом, ви вже це предвидели, да? Тобто щось вже не йде, щось, или теж як варіант, що ви вже знаєте, що це вже не вийде, і ви получите інформацію, як іти, куди йти далі. Да? Щось таке, з чим зв'язане, щось треба поміняти в житті. Да? Але це, я думаю, що це буде якась інформація, яку ви отримаєте. Отакі мої, так я читаю енергетику на сьогоднішній для четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайк. Ваш один лайк для Ютуба – це нові 10 чоловік, які приходять на мій канал. Так що, будь ласка, ставте лайки. Кому потрібна особиста консультація, інформація, як зі мною зв'язатися, в описі до цього відео. Дякую, що ви зі мною. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До побачення. До зустрічі.